Він був золотою дитиною. Я не знаю, як пережити це.
У Свято-Успенському соборі вранці 29 липня попрощалися із 41-річним українським солдатом Олександром Поляковим. Чоловік проживав у селищі Скороходове Полтавського району, а працював на будівництві у Полтаві. Родом же Олександр із Чернігівщини. Добрі спогади залишив і в старости села Атюша, в якому народився.
Він був дуже добрим, чуйним, в той же час скромним і порядним. Сумну звістку ми отримали від дружини Галіни. Я привіз батьків, рідних, близьких Олександра Олексійовича.
У ЗСУ Олександр Поляков служив майстром відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів взводу безпілотних авіаційних комплексів гірсько-штурмового батальйону військової частини А-1556. Служив з Олександром в одному взводі і Степан, його товариш по службі. Згадує останню розмову з побратимом.
Ми говорили, що ми хотіли би десь там після війни зустрітися, поспоминати, де ми були, що робили. Людина одна з тих, хто, як каже, на тому тримається почти все, стояв за всіх, не там за себе. Ну і виходить так, що загинув.
Загинув Олександр 23 липня цього року внаслідок удару FPV-дрона в районі села Лук'янівське Запорізької області. У нього залишилися дружина, названа донька, батько, мати, сестра та брат. Поховали захисника у селищі Скороходове Полтавського району.